Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Підготуйтеся до змін, які входять у ваше життя як в особистій, так і у діловій сфері. Тепер ви можете повернутися до старих незакінчених справ і застосувати нову тактику дій. Вона точно спрацює. Не тримайте у собі роздратування чи негатив. Відверто поговоріть про те, що вас турбує. Телець. Зірки радять зайнятися домашніми клопотами, навести лад, оновити інтер'єр, купити корисні речі. Створення затишку допоможе тельцям позбутися стресу і додасть їм впевненості у своїх силах. Дотримуйтесь правил, дійте обережно, без ризику, тоді ви швидше досягнете успіху. Близнюки. Звертайте увагу на те, що відбувається довкола вас. Шукайте підказки. Сьогодні ви можете побачити чудові можливості у звичайних щоденних справах. Якщо ви хотіли змінити щось у своєму житті, сьогодні вдалий для цього день. Корисно приділити час наведенню порядку у своєму робочому графіку. Рак. Не переживайте, якщо плани доведеться різко змінювати та переносити всі намічені на сьогодні заходи. Таким чином, зірки підказують вам правильний напрямок і оберігають від можливих помилок. Сьогодні ракам не варто ходити магазинами. Є ймовірність витратити занадто багато грошей. Лев. Не призначайте на 17 жовтня жодних важливих справ чи зустрічей. Швидше за все, плани доведеться змінювати та діяти спонтанно. Також не варто розпочинати нові відповідальні проекти, відкладіть їх на інший час. Більше уваги левам треба приділити своїй половинці, провести разом вечір, розважитись. Діва. День підходить для роботи на самоті та роздумів. Спокійна і тиха ситуація допоможе дівам розібратися з душевними проблемами або зосередитися на важливих справах. Обмежте контакти з колегами, але якщо вам потрібні помічники, можна сміливо довіряти їм частину вашої роботи. Терези. День очікується вдалий та плідний. Вам легко вирішувати навіть найскладніші питання і врегулювати проблеми, що виникають. Відвідування різних заходів та нові знайомства будуть корисні Терезам у їх подальшій діяльності. Краще працювати індивідуально та не відволікатися. Скорпіон. Не варто планувати сьогодні важливих справ. Обставини швидко зміняться, і скорпіонам доведеться діяти інтуїтивно. Якщо вам знадобиться підтримка чи порада у спірній ситуації, сміливо звертайтеся до рідних. Можливо, ви отримаєте пропозицію, про яку давно мріяли.
Стрілець. Боріться з нападами лінощів і поганим настроєм. Від вашої активності та працездатності 17 жовтня багато залежить. Керівництво може запропонувати вам підвищення чи цікаву роботу, тому продемонструйте свої найкращі ділові якості. Використовуйте перевірені способи роботи. Козеріг. Початок нового проєкту зірки радять відкласти на другий день, а сьогодні присвятити більше часу підведенню попередніх підсумків та завершенню розпочатого. Звільніть місце для нових ідей, перестаньте турбуватися про минулі проблеми. Водолій. Чим більше ви спілкуєтеся і розмовляєте на різні теми, тим більше шансів отримати хорошу пропозицію або знайти потрібну вам інформацію. Уникайте суперечок, ведіть діалог у позитивному ключі. Якщо у водоліїв є якась стара незавершена справа, то сьогодні саме час з ними розправитися. Риби. Намагайтеся підтримувати оточуючих, заряджати їх оптимізмом. Сьогодні у вас це чудово вийде. Виконуючи щоденну рутинну роботу, риби можуть знайти чудові можливості для реалізації цікавих ідей. Щоб уникнути необов'язкових помилок, обмірковуйте кожну свою відповідь. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.